Непогано покерував. Мешканці одного з будинків в Костополі звинувачують в крадіжці майже мільйона гривень екс-очільника свого ОСББ. Покарали читанням. Гощанський районний суд підсудного зобов'язав прочитати Кайдашеву сім'ю через те, що він пограбував сестру.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Обікрав сусідів. У Костополі екс-голова ОСББ одного із житлових будинків міста перевів на рахунок свого племінника 752 тисячі гривень, нібито за надання юридичних послуг. Це неабияк обурило мешканців будинку. Як пояснює горе-голова свої дії та що планують робити жителі будинку, дізнавалися наші журналісти.
Вкрав майже мільйон гривень у своїх сусідів. У Костополі жителі багатоповерхового житлового будинку, що знаходиться на вулиці Прибережна, 2, звинувачують екс-голову ОСББ у шахрайстві. Мешканці будинку стверджують, що він переказав на рахунок свого племінника 752 тисячі гривень зі спільного бюджету. Щоб провернути шахрайську схему, попередній голова підписав із своїм родичем-юристом договір про надання правової допомоги та впродовж 2 років відправляв гроші нібито за пророблену роботу.
Проблема в тому, що бувший голова заключив, Загребельний Богдан Миколайович, заключив договір на надання правової допомоги із своїм племінником рідним Біляновським Романом Юрійовичем. І за цей час, за ці 2 роки і 3 місяці, вони так працювали, що вони вивели на рахунок Біляновського 752 тисячі грошей. Тобто в нас неприбуткова організація, всі гроші – це внески наших співвласників.
Теперішня голова ОСББ Олена Івашенюта розповідає, коли взялася розбирати документи, жахнулась. Всі кошти були витрачено незрозуміло куди, а будинок потребував негайного ремонту.
Ми всі думали, вірили, що кошти йдуть на це збереження, тому що в нас проблема велика з дахом, дуже вже велика. Ну і всі собі так чекали, що йде на копичення оцих коштів. А в кінці кінців виявилось, що в нас взагалі нульовий рахунок. Тобто все було виведено.
Також голова ОСББ виправдовував свої витрати тим, що облаштовує укриття. Але, за словами мешканців, робота була зроблена неякісно.
Цей підвал, скільки голова ОСББ працював у нас головою, стільки часу він його ремонтував і вкладався. Ну, пішло до 70 тисяч гривень документально. Ну, це так, плюс-мінус. В результаті там нічого такого особливого не зроблено було, але кошти весь час виводились через цей підвал. Він весь час ремонтувався, весь час було озвучено, що ремонтується, створюється укриття, вимагає міська рада, щоб це укриття було облаштовано відповідним чином.
Зрештою, люди не витримали та хочуть, аби шахраї відповіли за свої вчинки, тому звернулися до правоохоронних органів.
Подані були документи в господарський суд, нам відхилив, повторний суд там знову відхилили. А колектив має знати, куди пішли ті гроші, там 700 з лишнім тисяч, і в результаті яких не можемо ми знайти кінці. Тому ми прийшли сьогодні подати заяву в поліцію, щоб провели, так сказати, справедливе розслідування і знайшли, де ж таки ті гроші поділися.
Ми намагалися почути думку попереднього голови ОСББ, але він, побачивши журналістів на подвір'ї будинку, сів у машину та поїхав у невідомому напрямку. А його племінник, якого також звинувачують, коментувати ситуацію відмовився.
Нічого не можу коментувати.
А чому?
Правоохоронці зі свого боку вже відкрили кримінальне впровадження та розпочали розслідування.
2 квітня до відділення поліції номер 2 міста Костопіль надійшла заява голови правління ОСББ про те, що попередній керівник, діючи умисно, всупереч вимогам статутних цілей об'єднання, самовільно уклав договір з фізичною особою-підприємцем про надання правових послуг, а в подальшому нібито завідомо вносив неправдиві відомості до певних офіційних документів. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення. Обставини вчинення кримінального правопорушення та сума завданого збитку встановлюються.
Телеканал ITV Media Group і надалі пильно слідкуватиме за тим, як розвивається ця справа. Ірина Грабчак, Станіслав Мокляк, Артем Шаула та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
Зобов'язали прочитати Кайдашеву сім'ю за те, що пограбував сестру. Днями у Гощі відбулося судове засідання, на якому вирішували долю чоловіка, який наприкінці червня 23-го року пограбував свою рідну сестру. Його визнали винним та призначили йому відбування покарання з випробуванням з іспитовим строком тривалістю у один рік. Втім, окрім цього, поклали на нього й обов'язки прочитати певну літературу, зокрема і Кайдашеву сім'ю. Наша Ірина Жуковська з'ясувала, чому суддя прийняв таке рішення, вона і продовжить.
Часто трапляються сім'ї, в котрих буває така колотнеча та завсідня лайка та сварка, що життя в хаті стає просто пеклом. На Рівненщині суд зобов'язав чоловіка прочитати Кайдашеву сім'ю.
У селі Курозвани на Гощанщині в будинку на вулиці Лесі Українки 28 червня 2023 року трапилась крадіжка. Втім, грабіжником виявився не хто-небудь, а рідний брат власниці будинку. Чоловік прийшов на подвір'я, поцупив металевий каркас від гужової підводи, плетений кошик та ще декілька різних інструментів. Згодом за це його й посадили на лаву підсудних. 28 березня цьогоріч у Гощанському районному суді йому винесли вирок – 5 років позбавлення волі. Втім, призначили чоловікові іспитовий строк терміном на 1 рік. Окрім цього, його зобов'язали прочитати твір «Кайдашева сім'я». Сестра підсудного, яка є потерпілою у цій справі, розповідає, їй сподобався такий підхід судді, адже, на її думку, прочитавши повість, чоловік повинен хоч на трішки замислитись про цінність сім'ї.
Ви знаєте, мені це дуже сподобалося. Суддя молодець, чесно, я не думала, що таке буде. Ну, мені здається, це ну класно. В цілому мені сподобалося. Я не хотіла його там чимось там лякати, я не взагалі лякати чи садити кудись в в'язницю. Взагалі в мене навіть мови такої не було. Я просто хотіла, щоб ця людина трошечки задумалась, що вона творить. Все.
Відомо, що будинок, який і проник чоловік, належав їхнім батькам. Тут вони виросли разом із ще двома братами. Згодом в сім'ї помер тато та два брати, а близько 5 років тому вони лишились і без мами. Відтак будинок перейшов у спадок доньці.
Ми давно вже не спілкуємося. Ну, я вам не можу сказати, це більше 10 років. Минулі його помилки, можна сказати, навіть не помилки, а ті жахливі речі, які він робив по відношенню до мами, до брата, до мене. От просто там воно опускалося, десь там прощалося. А тут, коли вже я лишилась сама нікого, я думала, що, як знаєте, брат з сестрою мали б спілкуватися. А плюс він, мабуть, обідав те, що спадок дістався мені.
Як розповідають сусіди, чоловік, який вдерся у дім сестри, був конфліктним і неодноразово влаштовував скандал. А після того, як його викрили на крадіжці, і взагалі запевняв, все, що він забрав, його власність.
Так як він казав, що то з свого воза взяв, але що він і там два вози взяв. О. А що він там брав ще, то я без поняття. Він стверджує, що він свої речі забрав. О.
Зрозуміло.
Але я знаю.
Разом з тим, сусідка потерпілої та підсудного каже, зобов'язання судді прочитати повість «Кайдашева сім'я» дуже доречне та нині актуальне. Адже сьогодні сім'я – це найважливіше, що є у кожної людини.
Варто прочитати не то йому, а й всім.
І варто її пам'ятати, цю Кайдашеву сім'ю. І не сваритися, а треба якось його лагодити між собою мирним способом, а не сваркою. Сваркою ніколи нічого його не дійдеш і нічого його не доведе його до добра.
Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Представник уповноваженого з прав людини на Рівненщині. Хто він? Чим займається та чим може допомогти мешканцям нашої області? Про це сьогодні відразу після новин говоримо з Олександром Корнійчуком, представником омбудсмана в Рівненській області.
Автомобіль для ефективної служби. Бійці Рівненської Нацгвардії отримали новий повнопривідний транспортний засіб. 3 по 3. Рівненський кардинал на виїзді поступився одному із лідерів екстраліги Івано-Франківському «Урагану». Автомобіль для ще ефективнішої служби. Бійці Рівненської Нацгвардії отримали новий повнопривідний транспортний засіб. Як зазначили самі захисники, використовувати його планують на сході країни. Чиїм коштом його придбали та чи була в ньому потреба? Дивіться у сюжеті.
Доставлятиме БК та перевозитиме особовий склад. Мова про нову автівку, яку сьогодні отримав Рівненський батальйон Нацгвардії. За словами командира частини, цей транспортний засіб вони використовуватимуть для різних задач на сході.
В подальшому, після його відповідно перефарбування в маскуючий колір, він буде виконувати заходи для виконання там завдань на сході спільно з нашим підрозділом, а саме заходи по евакуації особового складу, доставки відповідно заходів БК, тобто в відповідності до необхідності.
Сертифікат на цей автомобіль захисникам вручив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян ще під час відзначення Дня Національної гвардії. Нині ж автомобіль пройшов техогляд і вже у повністю придатному стані був переданий частині. Його спільно закупили фонд Віктора Шакирзяна, місцеві бізнесмени та ГО «Рівне разом».
Ми не вперше допомагаємо і міська влада, і волонтери. Надзвичайно багато потреб, всі ми це розуміємо, всі це знаємо. І саме тісна співпраця з бізнесом Рівного дає нам можливість відповідати на запити наших військових. І от сьогодні в рамках цієї співпраці влада, волонтери, бізнес, ми передаємо даний автомобіль.
Як зазначають самі нацгвардійці, ця машина буде корисною для виконання завдань на сході держави. А серед основних переваг виділяють те, що вона повнопривідна та їздить на дизелі.
Це у нас Hyundai Terracan Виробник її Корея, 2,9 у неї дизель повнопривідний з високим кліренсом, який нам якраз буде корисний.
Варто зазначити, що це вже не перший подарунок для рівненських нацгвардійців від місцевої влади, волонтерів та бізнесу. Адже раніше вони передавали на потреби частини декілька дронів. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Лише 2 мільйони для військових і більше 12 на зарплати, премії та надбавки. Такий розподіл бюджету у Великоомелянській сільській раді. Які програми підтримки військових діють в громаді та чому розподілили бюджет саме в таких пропорціях – в сюжеті наших журналістів.
12 мільйонів на зарплати та премії працівникам сільради і лише 2 мільйони на підтримку ЗСУ. Так вирішили розподілити бюджет на 2024 рік депутати Великоомелянської громади Рівненського району. Ще на початку року начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль закликав громади нашої області створювати так звані оборонні бюджети кожної громади.
Просив і звертаюся для того, щоб вони зробили такий свій невеликий оборонний бюджет, який протягом року буде певним таким недоторканим резервом, і коли виникне потреба, оскільки ми не знаємо, чи буде перевиконання бюджету, чи не буде, а це буде той резерв, коли потрібно буде швидко відреагувати, звідти взяли кошти, спрямували на ту військову частину, яку потрібно. Тому тут ми, в принципі, і маємо розуміння від територіальних громад. Сьогодні, дякуючи Богу, всі розуміють, що потрібно виділяти кошти саме на
Схоже, що у Великоомелянській громаді почули слова Олександра Коваля по-своєму. На одній з останніх у 2023 році сесій сільської ради депутати затвердили бюджет громади на 2024 рік. Уся видаткова частина бюджету склала майже 64 мільйони гривень. З них більше ніж 12 мільйонів депутати виділили на виплату заробітних плат та премій працівникам сільської ради. Зауважимо, що всі ці надбавки у сумі дорівнюють понад 4,5 мільйони гривень. При цьому для допомоги військовим депутати передбачили лише 2 мільйони, а на благоустрій громади ще менше – трохи більше ніж 1,5 мільйона гривень. Серед тих, хто отримує премії та доплати, є й голова громади Алла Карпюк. Вона пояснює, проєкт рішення готував фінансовий відділ з дотриманням усіх законодавчих вимог.
Кожен відділ має свої повноваження і функції. Якщо це питання фінансів, то це, звичайно, готує фінансове управління, яке після того виносить усі питання, проекти рішення на відповідні комісії. Даний проект рішення, про який ви говорите, після підготовки фінансовим управлінням був винесений на всі три комісії, які створені згідно рішення Великоомелянської територіальної громади. Звичайно, конфлікт інтересів, я говорила, що я не голосую, хоча депутат обласної ради ще раз Перепитав, чи все ж таки я приймаю участь в голосуванні, на що я йому відверто сказала, що я участі при прийнятті даного рішення не приймаю.
Пані Алла пояснює, отримує усі надбавки, затверджені рішенням сільської ради, адже це вимоги законодавства.
Я отримую всі надбавки і доплати. Мені була встановлена премія у розмірі 150%, а не 350, як це подавалося попередньо 150, і надбавка, відповідно, зараз точно не скажу, чи 45, 45, мабуть, відсотків. Все решта я отримую, окрім не отримую я на вирішення соціально-побутових питань, тому що я маю написати окрему заяву для того, щоб мені надали, я її просто не писала, цю заяву. І вже поспіль 2 роки я її не отримую. Отримала допомогу на оздоровлення, відповідно премію, яка мені була затверджена депутатами в грудні місяці, і надбавка. Ну і, звичайно, ті, які безпосередньо передбачені посадовий оклад, ранг, вислуга, це те, що законодавчо визначено.
Разом з тим, за словами експертів, законодавство напряму не вимагає від голів громад отримувати доплати за свою роботу, адже є механізми, які дозволяють відмовитися від них.
Якщо з якоїсь причини голова хоче, щоб премія була або зменшена, то це питання можна просто ініціювати, ще раз винести на розгляд ради. Ну або інший варіант – це він може просто пожертвувати ці гроші на благодійність або, наприклад, на Збройні сили. Це не обов'язково, щоб він отримав ці гроші і сам їх витратив. А відповідно закону про місцеве самоврядування в голови є право зупинити рішення ради, це називається, ну, вето називається більш по-простому, зупинити рішення ради і винести на повторний розгляд ради. Тобто рада повинна ще раз розглянути це рішення і підтвердити або ж відмінити своє рішення.
Щоправда, Великоомелянська сільська рада жодних вето на своє рішення щодо преміювання сільської голови не отримувала. Адже, як каже пані Алла, усі доплати вона справно отримує. Що ж до допомоги військовим, то, за словами голови громади, окрім 2 мільйонів, передбачених бюджетом на 2024 рік, депутати затвердили ще 3 спеціальні програми на підтримку військових.
Перша програма – це соціальної підтримки найбільших вразливих категорій населення Великоомелянської сільської ради на 23-25 роки, яка була затверджена рішенням сесії сільської ради у 2022 році. Вартість її складає 5 мільйонів 54 тисячі. Друга програма підтримки жителів Великоомелянської територіальної громади, призваних під час загальної мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Це та, яка була затверджена рішенням сесії 5 березня 2024 року. Саме цієї програми було передбачено 1 мільйон 500 гривень. 500 тисяч гривень. І третя програма підготовки територіальної оборони населення Великоомелянської сільської територіальної громади до участі в русі національного супротиву. Також вона передбачає на 3 роки, яка була затверджена в грудні 2023 року, складає 10 мільйонів 529 тисяч гривень.
Однак під реалізацію цих програм наразі в бюджеті сільської ради коштів не передбачено, а самі програми планують реалізовувати протягом декількох років.
Це ті кошти, які передбачені програмою, але це не говорить про те, що це фінансування має здійснюватися виключно з місцевого бюджету. Це можуть бути кошти і благодійників, це можуть бути кошти обласного бюджету, Державного бюджету, тобто це можуть бути різні джерела.
Відтак, доки кошти не знайдуться, ці програми залишатимуться лише декларацією про наміри і не зможуть бути реалізованими. Разом з тим, премії та доплати, як і заробітну плату в апараті сільської ради, справно виплачуватимуть. Софія Капінос, Сергій Мініч та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.
3 по 3. Рівненський «Кардинал» на виїзді поступився одному із лідерів екстраліги – івано-франківському «Урагану». Рівняни у кожному з таймів пропускали по три м'ячі, у відповідь могли забити лише раз. Більше про перебіг матчу розкаже Вадим Мороз.
12-та поразка у 21-му матчі. Рівненська футзальна команда «Кардинал» через 3 дні після кубкового поєдинку уже боролася в рамках екстраліги проти лідера чемпіонату івано-франківського «Урагану». Уже на другій хвилині господарі відкрили рахунок. Ігор Корсун потужно і точно пробив здалеку. У другій половині першого тайму за справу взявся Михайло Грицина, забивши двічі за 4 хвилини. За переваги господарів у три м'ячі колективи пішли відпочивати. У другому таймі рівняни протрималися 7 хвилин, а опісля івано-франківці забили вчетверте. Гол на рахунку Андрія Бритона. Після четвертого пропущеного та за 13 хвилин до кінця матчу рівняни почали грати з п'ятим польовим. Втім, ця спроба обернулася крахом. Станіслав Моспан двічі підловив рівнян при побудові атак. 6-0.
Ураган, знаєте, наче в школу нас зводив. Показали, як треба грати в футзал, як потрібно з м'ячем працювати, як створювати, як грати агресивно. Ми ніби налаштовувалися на все це, але, на превеликий жаль, ну, не буду казати конкретно хто, але просто не входять люди в гру, і це дається в знаки.
Відзначитися зуміли і рівняни. За 4 хвилини до кінця гри Владислав Сорокін забив гол престижу. Відтак 6-1 в Івано-Франківську. Тренер «Урагану» перемогу назвав на класі.
Гра сьогодні далась нам, в принципі, по рахунку легко. Два тайми провели і в обидвох забили по три голи. Були нагоди забити більше. Вважаю, що перемогли більше на класі суперника і моментами не вдавалося реалізувати при комбінаційних діях, тому на допомогу прийшла індивідуальна майстерність гравців.
Рівненський «Кардинал» наразі зіграв найменшу кількість матчів у рамках регулярної частини екстраліги. Колектив Євгена Ланка має лише 21 поєдинок із 26 необхідних. Відтак фініш сезону буде доволі насиченим для рівненського клубу.
У нас такий зараз календар, стільки матчів пропущених, що ми будемо готуватися, виходить, через виключно матчі. Бо у нас кожен там другий на третій день гра, там через третій на четвертий. Тому зараз, знаєте, приїхали додому, відновилися, вже предігрувати.
Далі у рівнян два домашні матчі поспіль із львівською «Енергією». Пройдуть вони 7 та 8 квітня. Станом на зараз «Кардинал» гарантував собі місце у плей-офф, але ще може покращити становище перед матчами на виліт. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.